Курінь з гілок, застелений мохом і очеретом та обігрітий багаттям. Такою була стоянка двох молодих людей. У цих умовах вони проживали півмісяця. Вони переховувалися у лісі з болотистою місцевістю. Навіть правоохоронці сюди діставалися на підводі.
Після скоєного злочину е, втік з місця е, скоєного злочину, е, переховувався е, біля села Баранівка, е, де ми його е, сьогодні виявили та затримали. Е, Проживав даний громадянин е, близько двох тижнів на вказаному місці.
Молодого чоловіка затримали для проведення слідчих дій. Про своє проживання у лісі він розповідає з неприхованим захопленням.
Поначалу ми спускали сок. Возили на Малин. Вот. Заготовили сок, потім почали готувати рибу, тараньку. Да. Думаю, на продажу. Е, Ми не сильно здалеку, ми отсюда приблизительно живемо десь одинадцять кілометрів, ну просто тут рядом ставок, і ми ловимо рибу. І нам добиратися сюди дуже трудно. Тобто кожне утро ми нереально нам сюди доїхати. Вот. Ми вирішили просто тут бути. Просто жили, наслаждались жизнью і все. Да. Кохання і все. Щоб ви були з любимым человеком, да. І щоб, допустим, ну там рыба жарена, уха постоянно каждое утро, да. Чай, термос. Вам би було приятно. Да? Романтика.
Даному громадянину е, буде загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі близько десяти років.